Моя методика і моє викладання таке, що завжди перший день офлайну, перший день курсу, він найбільш інформативний, як би я сказала, якби, скажімо так, простими словами виразитись, він найбільше загружає. Тобто таке відчуття, що файли входять, входять, і ти вже мало що на якомусь моменті розумієш, і тобі здається, що це вже, ну, просто все вже занадто. Але з наступними сесіями стає легше, тому що, грубо кажучи, перша, вона має на собі таку не дуже вдячну роль. Вона має не тільки вас наповнити, але й відкрити ті шлюзи в свідомості, які, в принципі, скоріш за все, і блокують вам досягнути того чого чи іншого, і за чим ви сюди і прийшли. Відповідно, у неї така ціль трошечки великого корабля, який пробиває крижини. І я буду намагатись бути цікавою. Ну, не завжди, можливо, дотепною, але буду намагатись бути цікавою. Але може бути таке, що вам буде відчуватися втома в якийсь момент. Або ви будете думати, що якось інформація не заходить, або ви очікували чогось одного, а прийшло зовсім інше. І такий от дивний стан, чи варто так продовжувати і так далі. Тому я пропоную вам, перш ніж відбудеться весь цей там чи супротив, чи втома, чи ще щось таке, про що я попередила, давайте зробимо таким чином, що ви прослухаєте, і якщо ще буде у вас можливість згадати, про чому я це так зараз наголошую, що ми ще ж висилаємо вам запис. І на наступний день у вас буде запис. Ну, там, сьогодні в основному це на наступний день. І будете мати час, просто сядьте і почніть слухати. І якщо ви раптом зрозумієте, що воно сьогодні заходить не так, як вчора, і що це вже щось трошечки цікавіше, ніж ви вчора думали, то, будь ласка, не спригуйте з цього маршруту. От, але для цього треба зробити ось цю таку, ну, не дуже, можливо, приємну дію. Треба сісти, прослухати це ще раз.